Огляд набору стандартизованих тестів від торгової марки HEGA. Тест з кілочками і дев'ятьма отворами з секундоміром. Розмір кілочків, діаметр отвірів, відстань між отвірами, навіть глибина – все повинно відповідати чітким стандартам. Контейнер для кілочків має велике значення. Саме форма, розмір та можливість пересування надає змогу провести тестування вірно та мати чіткі показники для правильного інтерпретування результату. Мішок холщовий з затяжками допоможе не тільки зберігати, але також виявити додаткові навики або проблеми у людини, яка проходить тестування на етапі початку або кінця тестування. Тест з кубиками. Коробка, розмір, висота борта, діаметр отвірів. Це все має значення. Натуральна деревина, яскраві кольори, безпечні лаки та фарби допоможуть перетворити тестування в процес розвитку. Також надають можливість спеціалісту ускладнювати завдання в залежності від рівня людини, яка проходить тестування. Належне зберігання надає можливість довгострокового колективного використання. Набір тестів та шкал. Якість, формат. Двостороннє ламінування з додатковим бортом гарантує зручність та довгострокове цільове використання. Це додатковий захист від бруду та вологи. Набір розділено на три частини. Перша, друга, третя. Великий формат. Одностороння печать та можливість легкого розділення для доступу до кожної потрібної сторінки окремо – це гарантія швидкого пошуку та зручності. Це все разом і є набір стандартизованих тестів від торгової марки HEGA.